Коли попала міна, я був в полі. Один в полі, там нікого не було. Я лежав, я не міг кричати, я не міг нікого покликати, я не міг телефон в руки взяти, тому що в мене була зломана лопатка, а правої руки не було. А кричати, говорити не міг, бо в мене закритий пневмоторакс був.
Розповідає про своє поранення двадцятидворічний військовий із Житомирщини Сергій Костюченко. двадцять дев'ятого травня у них із дівчиною була річниця знайомства. У цей день він і отримав поранення. Рятували йому життя у Дніпрі та Києві.
Без неї би я б здався ще в Дніпрі, в першій лікарні. Бо коли вона приїхала до мене, перше, що я зробив, це просто розплакався від радості.
Сергій розповідає, після поранення хотів залишити кохану дівчину, натомість вона запропонувала йому одружитись.
По більшій частині я вирішила, що ми хочемо одружитися.
Звичайно, я сказав так.
Уже у Львові чоловіка готують до протезування та операції на травмованій лівій руці.
Зшивати будуть нерв біля локтя, а тут будуть нерв пересаджувати. Рука у мене атрофується.
Почали м'язи атрофуватися.
Бачите, у мене тут вже нема м'язи ось тут. Вона худенька. І нема сили майже. Сила зникає. Я то займаюся і так і утримую ту силу, але вона все одно зникає.
Зараз Сергій досяг того рівня, що він може перебирати навіть такі дрібні деталі, бо починали ми з кубиків і щоразу переходили до дрібнішого та дрібнішого.
Встановлюватимуть протез Сергію у Львівському реабілітаційному центрі «Незламні». Коштує він від двадцяти до сорока тисяч євро. Гроші для встановлення таких протезів Сергію та іншим захисникам збирає центр «Незламні» спільно із благодійною платформою «Добро точка ю а».
Ми разом, ми впораємося.
Ірина Мочульська, Суспільне новини Львів.